І один із перших продуктів, який дійсно теж мені дуже сподобався, це рідке мило. Я взагалі, хто мене знає, фанатка саме рідкого мила, я не люблю брускові, хоча вони у нас дуже класні, вони не розкисають, але тим не менше я дуже люблю рідкі. Це і гарно виглядає в ванні, і дуже зручно, і дуже гігієнічно, як на мене. Дуже класний запах, це така лімітована колекція нашої серії «Молоко і мед», і дуже реально приємний запах, і гарненька паночка гарно виглядає. Тут триста мілілітрів, що надовго вистачить, і досить стійкий аромат. Тобто він буде залишатися у вас і на руках, і руки плюс буде зволожувати, бо це класно зволожується лінійка «Молоко і мед». І доволі стійко триматиметься навіть в ванні і буде пахнути. Я люблю такі мила, для мене це дуже класно. І це мило зараз є драйвером каталогу, тобто є на останній сторіночці, на нього супер пропозиція, і там є ще кілька пропозицій з цієї ж серії. Тому кому замовити, пишіть, контакти залишу у коментарях.